Росія четверту добу поспіль обстрілює Одещину. Вже традиційно атака РФ почалася вночі. Ракети влучили в агропідприємство. Після цього було ще декілька хвиль атак, в тому числі по інфраструктурі. Подробиці обстрілу Одещини у сюжеті. Зі зруйнованих ангарів намагаються врятувати залишки зерна. Четверту добу поспіль Росія атакує Одещину. І цього разу друга армія світу воює зі збіжжям. Високоточні удари РФ знищили 100 тонн гороху, 20 тонн ячменю та до 200 тонн ріпаку.
Ну, загорівся перший склад. Це йде. І сюди ж був другий приліт, а зразу друга ракета. А потім вже другий приліт попала туди і загорялося і там, і тут, тому сказати, все горіло, просто все горіло. Працівники були і МЧСники, і другі компетентні органи. Да, всі вийшли за територію, дякувати Богу, і МЧС, всі, всі живі. Жертв людських нема.
Від ударів постраждала і техніка, зокрема, згоріли декілька нових вантажівок. Ще з майже десяток одиниць сільськогосподарської техніки мають пошкодження. Їх сподіваються відремонтувати. Але то була лише перша хвиля ракет. В кращих традиціях терористів росіяни дочекались, поки на місце приїхали екстрені служби та знов атакували з повітря. Ракети знищили дві машини рятувальників.
Начали спасать. И я же говорю, буквально это спасибо, что они сказали, что идет опять тревога. И людей убрали с территории, начали выходить, только выходить, вот второй прилет, и вот после второго прилета, видите, что все на глазах у вас.
Дісталося і приватним подвір'ям поруч із агропідприємством. Ірину дивом не зачепило уламками. Проліт ракети вона спостерігала просто над собою.
Первых два мы еще не вышли на улицу. А уже, получается, на четвертом у меня заклинили ворота, и я не могла, соседи как-то отвертками чем-то открыли. И я легла на землю, когда последняя ракета летела прямо надо мной, прям вот возле проводов. Вот. И я легла полностью вот на асфальт вдоль своего дома, и аж искры, огонь, все вот это сыпалось на меня.
А от мати Ірини потрапила до лікарні. Літню жінку від вибухової хвилі привалило дверями.
Двери у меня все нараспашку открылись. Я побежала к маме. Кричу ей: открой двери сзади. Она закрыта снутри была, как с вечера, закрылась, спать легла. Она говорит: я не могу выйти, на мне дверь лежит. Я говорю: оттолкни, но дверь межкомнатная, она не тяжелая. Она как-то ее оттолкнула и ползла на коленях и выползла.
Загалом у цій громаді постраждали понад півсотні приватних подвір'їв. Нині будинки латають.
І зараз поставлена задача головою закупити ще плівку, бо завтра планують, передають дощі. І щоб люди хоча б встигли на сьогоднішній день до ладу привести, хоча б щоб не попали під зливу.
А вже вдень Росія знов вдалась до обстрілів. Відомо про влучання 7 ракет в інфраструктурний об'єкт у Білгород-Дністровському районі.